Вітаю вас, діточки! Я рада вас сьогодні бачити на нашому занятті. Сьогодні ми з вами дізнаємось багато цікавого. Завітала до нас у гості дівчинка, а звуть її Вітамінка. І принесла вона нам подарунок – вітаміни, які придбала в аптеці. Лікарі радять щодня їсти вітаміни, каже вона. А хто з вас знає, чи тільки в пігулках є вітаміни? Давайте познайомимо нашу гостю зі справжніми вітамінами. Так що ж таке вітаміни? Це корисні продукти, це овочі та фрукти, це соки, компоти, смачні каші та супи, різноманітні продукти харчування. Якщо ми щодня споживаємо різні продукти, то отримаємо достатню кількість вітамінів. Слово «вітамін» означає життя. І це не випадково. Якщо вітамінів не вистачає, людина починає хворіти. Разом з вітамінкою познайомимось з вітамінами і продуктами, у яких вони зустрічаються. Це вітамін А. Називають його ще вітаміном краси, бо він дбає про шкіру та волосся і дуже необхідний для зору. А зустріти його можна ось у цих продуктах. Розгляньте та назвіть ці продукти. А що з них найбільше полюбляєте ви? Це вітамін Б. Він до нас завітав не сам, а з цілою родиною, бо вітамінів Б дуже багато – В1, В6, В12 та інші. Ця родина вітамінів несе відповідальність за пам'ять, розум, силу та за ваш настрій. Розгляньте та назвіть ці продукти. А що з них найбільше полюбляєте ви? Якщо ви хочете рідше хворіти, бути бадьорими, завжди одужувати від хвороби, вам потрібен вітамін С. І його ви можете знайти ось у таких продуктах. Розгляньте та назвіть ці продукти. А що з них найбільше полюбляєте ви? Цей вітамін Д, який допомагає нам рости, ставати сильними і дужими, може утворюватись не тільки з допомогою продуктів, а ще й з допомогою сонячного світла, яке потрапляє на нашу шкіру. Розгляньте та назвіть ці продукти. А що з них найбільше полюбляєте ви?
Погляньте на малюнок. Перед вами багато продуктів, у яких ховаються натуральні вітаміни. А давайте ми з вами розділимо продукти на три кошики. Перший кошик ми покладемо овочі, у другий кошик ми покладемо продукти тваринного походження, а у третій кошик ми складемо усі фрукти. Тож починаємо. Гляньте, наша вітамінка теж виконала це завдання. Чи згодні ви з нею? Все вона розклала правильно. Допоможіть, будь ласка, вітамінці пояснити прислів'я. Хто з овочами та фруктами дружити буде, про хвороби назавжди забуде. Як ви гадаєте, чому так кажуть люди? Дякую вам, дітки. Я зрозуміла, які вітаміни найкорисніші. Погляньте, ось цей кошик з вітамінами в мене є. Приготую собі страву смачну, а яку здогадайтесь самі. Я салатик вітамінний, і на смак я теж відмінний. Бурячок і огірок, капустонька й морквинка, квасолинка, картоплинка – все змішалось у мені. Пригощайтесь на здоров'я. Відгадайте, друзі, хто я? А це зовсім не секрет. Я салатик вінегрет. Молодці! Гарно ми сьогодні з вітамінкою займались. Багато дізнались про вітаміни, про продукти, в яких вони ховаються. А ще кошики вітамінні складали. Гадаю, тепер ви кожен день будете споживати смачні та корисні вітамінні продукти. До побачення!